У меня гидропалочки нету, и в М5 нет. У Артема, может, у тебя есть гидропалочка, Артем? Не хочу рассказывать, кто поставщик наших оригинальных фар, но... Дуже актуальне питання, багато насмішок в плані автомобіль з Америки, біток коштує 110 тисяч доларів. Да? Типа ха-ха, хі-хі, там ринок вже зовсім інший, просівший, не такий, такий, як і так далі. Є якась часткова згода, тому у нас нашою командою було безпосередньо прийнято рішення таке, що ми хочемо пригнати авто і відновити його максимально якісно. Тобто ми в даному випадку відновили автомобіль повністю оригінальними деталями від шурупчика-болтика до кожного патрубка, до кожної деталі. Автомобіль максимально зроблений якісно і він безпечний. Тобто все працює, все безпечно, машину ми потестували, поїздили, перевірили. Чому ми хотіли б на цьому наголосити саме увагу, оскільки я, ставлячи себе на місце покупця, ми дивимося ринок автомобілів. Візьмемо знову ж таки на прикладі машини, яка стоїть позаду мене, BMW M5. Є Америка, яка коштує там 100-110, 90, 80, в залежності від року випуску і її комплектації. Так само є офіційні автомобілі, також стартуючи від 100, там 130-140. Якщо візьмемо даний автомобіль плюс-мінус по вартості офіційного автомобіля і пригнаного відновленої Америки, між ними буде різниця 20-30 тисяч доларів. Так, власник автомобіля, який купляє вже таке авто, в принципі, може додати собі тих 20-30 тисяч доларів, щоб купити офіційний. Але не факт, що офіційний автомобіль так само буде не пошкоджений при транспортуванні в автосалон, чи ще щось кудись, чи як експлуатувався цей автомобіль на дорогах нашого загального користування з нашими дорогами в Україні та за межами там в якихось інших європейських странах. Автомобіль, ми знаємо, з Америки, їздив по рівних класних дорогах, є пошкодження, є ДТП, яке ми відновили. Ми повністю супроводжуємо даний ремонт, ми показуємо кожну детальку, кожну фотографію. Тобто при купівлі автомобіля ми вам покажемо всю історію, як і що робилося з автомобілем.
Ми навіть обговорювали такий момент, як дати гарантію на автомобіль там якийсь місяць чи два часу, щоб людина була більш впевнена. Але наразі, так як ми стартуємо, це тільки наш перший автомобіль, то ми не можемо дати там, на себе взяти таку відповідальність, відповідно. Ось. Тому не хочеться говорити, що ми хтось краще чи гірше, бо є багато різних фірм, підприємств, хлопців, команд, які також приганяють автомобілі, роблять їх максимально якісно, роблять їх з оригінальними запчастинами. Хоча, якщо чесно, то пригон тачок – це більш як прибуткова частина цього бізнесу. Так, ніхто не скриває, що кожен хоче заробити. Але, от, наприклад, ми там пригнали тачку, да, ми там рахували, що вона нам стане там 80 з ремонтом. Але оскільки ми зробили повністю все в оригінал, ну все в оригінал, ми навіть болтики замовляли оригінальні, <clears throat> то тачка стала в районі 100. Плюс ми ще доклеїли бронь, бо вона приїхала повністю вся в броні, заклеїли фари в бронь, зробили хімчистку салону. Дуже важливий момент той, що ми дуже цінуємо нашу репутацію і наше ім'я. Тому ви повністю можете нам довіряти. Ви можете як купити автомобіль, який вже є в наявності, ви можете замовити через нас автомобіль з Америки або з любої іншої точки України. До речі, що ти на мене дивишся? Що ти дивишся? Оце трошки розбалував своїх співробітників, бачите, вони вже сваряться матом, спілкуються кацапською.
Коли компанія обирає авто для купівлі, на що звертається увага? На технічні якісь пошкодження або береться машина, в якої тільки там візуал пом'ятий?
Дивись, в цілому дуже доречне питання. Я, як теж візьмемо себе як клієнт, який би хотів купувати автомобіль, я дивлюсь на дві основні складові. Перше, це щоб не було пошкоджено агрегатних кузовних деталей, це лонжерони або кузовщина, щоб машину не повело, не змінила вона симетрію свою і так далі, щоб не прийшлося тягнути. Друге – це безпека. Хоча наразі безпека, в принципі, так само ти купляєш нові подушки безпеки з піропатронами, все ставиш. В принципі, одне, що саме головне з безпеки, це щоб не взривалася торпеда автомобіля, бо торпеду, як правило, або перешивати, або це дуже дорого затратно її замінювати. От ми робимо шумоізоляцію автомобілів, робимо оклейку авто, і дуже багато ми зіштовхуємося з новими машинами салону з тим, що поломані кліпси, злизані болти, поцарапнутий кузов всередині або дверні карти, Ми зіштовхуємося з тим, що навіть лак просідає так вниз, типу каплями на якихось окремих деталях авто. Це свідчить про те, що, купляючи новий автомобіль з салону, власник не завжди дивиться. От ми зараз відпустили сьогодні буквально Peugeot 408 чи 308, 308. Ну, неважливо, ми відпустили новий авто з салону вже з вм'ятинами по кузову, з вм'ятинами на картах дверних. Власник поїхав на автосалон, вони зробили йому там знижку, вони знайшли спільну мову, зробили йому компенсацію там, чи якісь подарунки. Ну, неважливо. Факт в тому, що ти отримуєш нову машину на емоціях, коли ти її купляєш в автосалоні, ти не бачиш ці дефекти. А ми, як вже професіонали своєї справи, бачачи автомобіль, вже розуміємо, де які пошкодження, і беремося за голову, що типу, вау, чувак, це нова тачка. Тому чому не взяти собі з Америки автомобіль з якимись мінімальними пошкодженнями, круто відновлений, і їздити, кайфувати, зекономити якісь кошти, купити за ці деньги собі якийсь обвіз, поставити круті тормоза або круті диски. Типу, ти можеш керуватися цими грошима як завгодно. А саме головне, що ти при продажі цього автомобіля, навіть якщо рік, два, ти три покатаєшся, то ти не втратиш той відсоток коштів, який ти втрачаєш авто, купленого з салону. Я не переманюю, не розказую. Звісно, хочеться пернути в <laughs> подушку, цю сідушку першому, ну, а не другому і третьому, але то вже вибір кожного. І ми не нав'язуємо свою думку, а просто ділимося з вами нашу інформацію і те, чим ми займаємося і для чого ми це робимо.
Поехали. Машинка прогрета.
Та я слышу.
Выхлоп давай послушаем.
О, Крапович, ебать.
Электроакрапович, новый выхлоп.
Приезжайте на КБ, вам сделают охуенный выхлоп, блядь.
Никакой рекламы.
Да, никакой рекламы. На К6, ебать.
Огляд трошки перетворився на сімейне авто.
Лайфстайл.
Смерть оператора — это хорошо, конечно.
Мы снимаем ролик, как мы пригоняем классные тачки для продажи, понял? И дадим им тут пиздюлей.
Ты доволен? Ты доволен? Тебя закружил БМВшник?
Ага.
А ты хочешь Хонду, да? Можно я переверну камеру?
І Коля такий, ми М5 вообще заснимали.
Та ні, я думаю, що взагалі получився дуже душевно інформативного ролику.
Так, та життя не може бути цікавим, бо не цікавим. Його можна погано змонтувати, але або добре змонтувати.
Боже, і тут ти собі медальки повішав.
Ні, я просто про те, що якщо.
Якщо в кадрі є ми, то вже кадр вийшов круто.
Це типу я і ти, чи.
Не, ну ты про него уже тоже.
Паша і його лімфоузли. <laughs> Про нас забув.
Вітаю вас на драйві, замовляйте.
Дякую, я вас вітаю на драйві. Два double cheese меню, будь ласка, фрі і кола без льоду. Правильно? Там навіть пише замовлення для BMW M5.
Добре, можливо, соус до картопельки бажаєте, кетчуп.
Ні, дякую. Дякую.
Ми дві коли взяли?
Да.
На екрані все вірно у вас?
Так, дякую.
До сплати буде 340 гривень.
А, стой, ти одну колу вроді заказав.
Домовились. Ні, там два меню.
А. Якщо ми так же включилися, що ти можеш сказати про це авто як тачку, щоб поїздити з сім'єю?
Ну.
Бо я так розумію, після в тебе Golf R, але дві дитини та дружина їздить тепер у ці авто.
Так. Так.
Дивись, взагалі, типу, я їздив на багатьох різних автомобілів, але ми якось про це там, ну, не вели ніякі. Дякую, не вели ніякі там розмови, ютуб канали і взагалі. От, але Гольф взагалі це дуже крутий автомобіль. Ну, дійсно, класна тачка для сім'ї, взагалі для їзди по Києву, по місту. Маючи повний привід, маленький Гольф, який навзаєм, який 440 кінських сил має, знаєш, для міста це максимально крута і комфортна машина. Якщо ми говоримо про BMW M5, це вже які мої погляди на цей автомобіль? Перше, ти маєш крутий швидкий седан, який має всі риси спортивного автомобіля, але так, можна, але ми зараз по правилам поїдемо, ми ж на BMW.
Може, на Сокар, <laughs> як зазвичай.
О, але водночас, типу, ти, коли їдеш на якусь важливу зустріч, от, наприклад, в тебе з якісь темки там на Сокарі, і ти їдеш, приїжджаючи на нормальному бізнес-седані автомобілі. Тобто ти як можеш приїхати на цій машині на якусь ділову круту зустріч, так ти можеш і похасанити, поняв, і повикабелюватись перед своїми кентами.
Просто я так зрозумів, цю М-ку не можна зрівнювати з М4 або М3, тому що це авто, на якому можливо кожен день їздити на роботу, та не, воно не дуже провокує дати боком, тому що.
Ні, люба М-ка провокує, і взагалі порівнювати М-ки це трошечки неправильно. Я взагалі кажу тобі свої погляди як М5. Ти маєш і якісний крутий бізнес-седан, тобто ти і, ну, дійсно, як на повсякденний автомобіль, класно їздиш з комфортом, з кайфом. І водночас ти можеш похасанити. Пов'єбуватись.
Нарешті поїсти мак.
Да, можна поїсти в макі, да.
Ты ведь даже с девушками танцевать не можешь. Не умеешь ты радоваться жизни. Тебе бы только мечом махать да людей убивать.
Ты абсолютно прав. С тех пор я не узнал ничего, кроме боя. Я и не пытался узнать. Убивать, чтобы выжить. Больше я в своей жизни ничего не делал. Но я мог бы так жить, если б только-только один человек,
Рано въебать.
Почему BMW M5?
хоть кто-нибудь понял меня.
Почему ты не заказал в эту же цену G-кузов?
Я только и умею, что кромсать других свой меч. Я был совсем маленьким, когда впервые убил человека. Тогда я вообще не понимал, что делаю. Сражение к сражению я понял. Я узнал, что желания не помогут мне крушить черепа моих врагов.